"Калейдоскоп". Ви, коли йшли до нас в цю залу, ви точно проходили фоє і милувалися, ну, мали змогу милуватися роботами учнів образотворчого відділення нашої школи. Оцей безмір барв життя вони дарують нам. І ми кожного дня приходимо на роботу і надихаємось цими творами. На сцену виходить хор, зведений хор нашої школи. Тому що наш пер-, перший концерт ювілейного року ми завершуємо гімном школи. І він був створений з ініціативи Лариси Ростовцевої і його автори – харківський поет, заслужений діяч мистецтв України, член Національної спілки письменників України В'ячеслав Рисцов і композиторка, викладачка нашої школи Оксана Свирса. На сцені зведений хор школи, керівник Наталія Хом'як. На сцені оркестр «Калейдоскоп», за диригентським пультом Олена Муржа.
Ваші оплески то, знаєте, така щира нагорода і справжня, цінна, важлива для нас. Тому що добіг завершення наш перший концерт ювілейного року, року храму мистецтв, де здійснюються мрії. Найбільша мрія наша сьогодні – це перемога і мир в Україні. Знаєте що? Давайте зараз заплющимо очі, стиснемо кулаки і загадаємо бажання. Воно має здійснитися. Обов'язково. Ми віримо в це. Слава Україні!
Героям слава! Нашу програму, наш святковий концерт вела Оксана Комаровська, музикознавець, доктор педагогічних наук, професор, завідуюча відділу мистецької освіти Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України.
Я просто викладачка цієї школи. Дякую.
Чудові в нас викладачі і наші чаровні діти.
І батьки, і гості, і всі ми, українці.
Героям слава! Слава Україні! До перемоги йдемо! Допомагаємо Збройним силам України!
Це все на сьогодні, шановні. Ми теж полюбили вас сьогодні, теж не хочеться розставатися.
До нових зустрічей в наших концертах!